На каналі 1 плюс 1. Арамоксамит кавий Якос запрошує гостей. Наповнюється студію цим чарівним Аромоксамитом ви побачите, як швидко з'явиться наш гість, а наш гість дуже очікуваний. Чому Тому що рівно два місяці тому Юрій Чорнобривець, це директор інституту споживчих експертиз цій студії, оголосив про початок загальнонаціонального дослідження якості м'ясної продукції в Україні? Сніданок стежив за ходом дослідження і їздив то до, до більшості виробників, про що звітував у своїх сюжетах. І саме Юрій у нас сьогодні знову в гостях в студії. Пане Юрію, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, пане Юрію, зараз прийшов час почути власне результати цих досліджень, а, але давайте спочатку нагадаємо, що саме шукали у м'ясній продукції вчені. І тепер увага на екран. Давайте зараз ви відкоментуєте. Прежде всего, Э... патогенные бактерии, те, кеки может выкликать утроения, так? Да. То есть мы хотели проверить на микробиологическую защиту как само предприятие, так и ту продукцию, готовую, которую оно выпускает. Э, Прежде всего, мы исследовали достаточно широкий спектр э, патогенных микроорганизмов, такие как сальмонелла, Листерия и другие. Эти микроорганизмы являются достаточно вредными, могут вызывать серьезные заболевания, типа дизентерии или Э, Мы на каждом предприятии проверяли практически по 30 контрольных точек, о которых мы заранее предприятии не предупреждали, где мы их будем отбирать. Это были смывы. Мы эти смывы брали с оборудования, со спецодежды работников, с их рук, ну то есть везде, где мог быть контакт и потенциальная опасность попадания этих микрович. Да, Продукру? проверяли продукцию также и на по органолептическим показателям, таким как внешний вид, консистенция, там срезы, всевозможные, вкус, цвет, запах и так дальше. И не дуже природнее, то вышло, так? дуже яскрава крава яка которая сохраняется за кольором, ну, дуже долго. Ну, дело в том, что в каждой рецептуре каждого из изделия есть определенные нюансы, поэтому цвет может быть разным. Вот поэтому могу сказать, что по органолептике в общем-то, все было не что так? вы еще шукали? Я знаю, что шукали и нашли очень богатые uh, мы не определяли в готовой продукции содержание влаги, потому что такой цели как бы у нас не стояло. Главная цель наша была в том, чтобы проверить на, прежде всего, безопасность этой продукции. Соответственно, вот если, кстати, важный момент, если достаточно защищенное и предприятие, собственно говоря, и продукция от микроорганизмов, то эта продукция может дольше храниться, и в нее не нужно добавлять, соответственно, ни консервантов, никаких других добавок, чтобы оно могло дольше пролежать на прилавках магазинов. Поэтому, собственно говоря, микробическая защита, то есть защита от ну, чистота предприятия, да, в конечном итоге влияет и на качество конечного продукта. Проявляли рядину и в мясопродукции, и, властные окремую воду. Так, что, власне, там шукали еще что нашли? Дело в том, что в технологическом цикле предприятия мясопродукции еще достаточно важную роль отыгрывает вода, которая повсеместно используется на предприятии. І очень важно, щоб, щоб ця вода була чиста і, чиста і свободна від, від всячего рода примесі і, і мікроорганізмів. Поэтому тому дуже тщательно проверяли ту воду, которая используется до предприятия на количество всяческого рода бактерій в ній. А перед тим, як, власне, оприлюднити результати в сніданку з 11 дослідження, про яке ми говоримо, давайте подивимося сюжет, як саме робилася ця експертиза. Увага. Щоранку на каналі Один плюс один аромаксами «Кави Якобс» запрошує гостей. Вигляд ці колбаси мають начебто привабливий. Пахнуть також добре. Та й смакують чудово. Але яка з них насправді якісна та безпечна? Відповідь на це питання зможуть дати лише експерти. В даний момент тут перевіряють качество мийки дезінфекція оборудовані Незалежний аудит м'яса триває в Україні вже другий місяць. Чергове підприємство, яке перевіряють фахівці інституту споживчих експертиз, мозу та сам станції у Кримечузі. Різноманітні ковбаси, сосиски там м'ясні делікатеси. Усього тут виробляють 240 найменувань. Спочатку м'ясо солять. Ано в залежності від змільчення знаходиться определенне количество времени Від 12 ну до 24 чотирьох часов. А якщо це сирокопчені ковбаси, то там 5-7 суток становиться інша структура м'яса і воно дає лучше кусове качества. Далі м'ясо їде у два різних цехи. В одному роблять варені та варено копчені ковбаси. После того, как колбасное изделие уже сформовано в оболочку, оно навешивается на специальную раму. и загоняется в эту камеру. Она здесь находится до состояния готовности. Максимально это около 6 часов. В только копчение. Продукт только сушится, вялится, дается только частичное копчение, и он не проходит процесс варки. К нему, конечно, предъявляются особые технологические и санитарные требования. 24-25 суток. И есть некоторые виды, которые даже сохнут 4, -4 месяца. На всех этапах виробництва незалежные эксперты берут змивы, А також зразки продукції. Далі їх досліджують. Ось такі лабораторії. Один грам у даному випадку сардельки подрібнюють та додають до спеціального середовища. Воно провокує ріст бактерій кишкової палички. Через 24 години культивування. Якщо тут відбувається ріст, тобто зброджування даного середовища його колір міняється на Прозори, ми можемо допустити, що там є кишкова паличка. Далі і ще один аналіз. Якщо е, на другу добу в нас е, присутній якийсь інфекційний агент, то тяшечки заростають ось таким чином. Але для остаточного вироку потрібно буде провести ще не один аналіз. Фахівці кажуть про результати вони будуть готові говорити на початку грудня. Тоді українці і дізнаються продукцію, яких м'ясовиробників можна купувати без наслідків для здоров'я. Якщо ви хочете, щоб ваша розмова тривала довго, не забувайте підливати в чешкарому саме кави, Тоді можна спілкуватися, хоч цілу вічність. Отже, отже, результати в студію, а, пане Юрію, які висновки ви власне зробили а, за результатами обстеження українських виробників місної продукції? Ну, действительно, результаты вот я принес в студию. Вот этот вот толстый пакет документов – это свидетельство того, того, той работы, которую мы провели. Это протоколы тех испытаний, которые угу. мы проводили. Достаточно большая работа была проведена. Я могу сразу сказать, что э, колбасу, сосиски и полуфабрикаты нескольких производителей в Украине можно э, употреблять в пищу абсолютно безопасно и э, с уверенностью в том, что эта продукция качественная. Всього в нашій програмі прийняло участі п'ять предприяті uh -huh. достаточно больших. м'ясокомбінати і торгової марки Легко, которая полфабриката діла, м'яскамбінат Дружби народов, ятрань, крім давайте Мясо не будемо назвати. Ми просто покажемо, якщо можна на екран, щоб все чесно було і все зрозуміло, чому так все прекрасно, в українських виробників м'яса. Так, ось 19 з шкірних м'ясовуробних та виробників. У 19 підприємств це ті підприємства, яких угу. ми офіційно письмовими пригалосили до участі у нашій добровільна і угу. безплатна експертизі. Но із цих 19, і самих найбільших, загальна кількість підприємств в Україні, які переробляють м'ясо, так, так да, и вот из этих предприятий согласилось, к сожалению, к нашему большому только пять предприятий. Які но... погодилось взять и участь в экспертизе и пустила цехи. Хорошо то, что эти предприятия являются очень крупными игроками и, соответственно, занимают очень большую долю рынка. Угу. вот. И поэтому, в общем-то, ми отримали достаточно таку об'єктивну картину всього, що відбувається на ринку, тому що, в файлі, як я вже говорив, достатньо багато продукції продають. Пане Юрію, а взагалі чи можна от, якось змусити виробників брати участь в подібних експертизах? Не що треба робити для цього? Змусити. Як мотивувати?

подібній експертизі абсолютно всі підприємства. От результати, напевно, були б не такі красиві? E, безусловно, я думаю, що результати були б не дуже красивими, Поэтому согласились только те предприятия, которые абсолютно уверены в своєму качестве. В общем-то, мы и предполагали, что недобросовестные производители не побегут к нам с распростертыми объятиями, приглашая к нас в гости. Поэтому мы попали только на те предприятия, которые действительно инвестируют достаточно большие средства в, свои, в свое производство, которое беспокоится о своем качестве, которые пришли не на один год на этот рынок, которые заботятся о своей репутации и, в общем, то те результаты, которые мы получили, а они состоят в том, что, в общем, -то, они оказались немножко даже удивительными для нас, потому что мы не обнаружили ни одного нарушения ни на одном предприятии ни по одному из параметров. Это В общем-то, достаточно удивительно даже для нас, потому что мы думали, що будуть хороші результати, э, зная, и тоже, в общем-то, где-то будучи под властью стереотипа, да, мы думали, что не все будет так хорошо. Дивіться, ви зазначили, і це правильно, що держава є контролюючим органом, От як не дивно. А що контролювати? Не якість прем'єр-міністр Микола Зарабочора зізнався журналістам, що взагалі не їсть ковбас і сосисок прямо мова. Щоранку на каналі 1+,1 плюс 1 аромок самит Кави Якобс запрошує гостей. Большому, от колбаси, от на в большому, на жаль, я взагалі відказався від сосисок. Перейшов тільки на натуральні продукти. Хоча і в натуральних продуктах може що угодно бути, да? так? страшно жити. Ну на самом деле я бы порекомендовал порекомендував бы потребителям все-таки и колбасу і сосиски, э, тільки ті, в яких можна бути уверенным. Це достаточно хороші продукти і вони полезні для здоров'я. Я... Але все ж таки, якщо так хочеться ковбаски, от ви кажете, треба вживати, можна вживати, якому довіряєте. А як дайте кілька порад, як обрати власне якісних виробників і ви чесних? Ну, дело в том, что купить, собственно говоря, эти мясные продукты в магазине на глазок э, качественные вряд ли получится, потому что современные технологии на данный момент таковы, что буквально без мяса совершенно можно сделать колбасу, которая будет хорошо пахнуть и, и будет вкусной, Но она будет на соли, вредна да? для здоровья, да, и как бы ничего полезного в ней нет. Поэтому единственное, что можно порекомендовать, это вот все-таки э, пользоваться только той продукцией, которая вот. Как, как в нашем исследовании mm -hmm. прошла э, вот подобное как бы, испытание, которое прошла тест, э, которое научно подтверждено да, в лаборатории, что эта продукция действительно является качественной. Э, ну и, собственно говоря, покупать только тех производителей, которые э, известны. Ну и В тих точках, которые. Пане Юрій, на цьому ж не закінчуємо. Минулого разу в нашому ефірі ви започаткували цей аналіз, цей великий експеримент, експертизи, ось такі результати, про які ми сьогодні говоримо. А що далі? Давайте зараз проанонцуємо подальшу вашу роботу, і в одному работу. Я хотів би сказати, що тим производителям, которых мы уже проверили, которые получили хорошие хотів би хотел їм посоветоваться не розслаблятися, тому що ми продовжуємо нашу програму, і в следующем году нагрянуть в любой момент с проверкой. Вот, Поэтому мы считаем, что для них это должно быть стимулом. Uh -huh. вот, Ну и конечно же пригласить все другие предприятия, которые захотят принять участие в нашем проекте. Вот, И те что погодятся. Будемо їх просити. Все таки просять і глядачі сніданку з один плюс судини і от мене режисери через дзвінки наших глядачів, щоб ви назвали ті п'ять підприємств, які погодилися на той експеримент, про який ви тільки що говорили. Назвіть їх, будь ласка. Да, це дружба народів», за камбінат Кременчук мясо, юбилейный и завод полуфабрикатов Легко. Кстати, должен сказать, что мы очень были удивлены и насторожены тем, что только одна э, компания, которая полуфабрикаты производит, согласилась на экспертизу, это завод Легко, потому что, ну, кроме колбасы, наши потребители много потребляют и вареников, и пельменей, и так далее. То есть нас очень насторожило, что угу. только одно предприятие согласилось, и мы этому уделим очень пристальное внимание в следующих наших исследованиях. Тому мы до наступной встречи, э, в цей часу, определяем сам эксперименту, Виробники, ховайтеся, як то кажуть. От Ірина пише риторичне питання, чому не сказали, які праводії м'ясопродуктів відказались провести експертизу. Всі решта можу сказати. Да, по сути, говоря, ну, Ви можете приєднатися далі, якщо вони чесні і якісні. Дякую. У нас був в гостях Юрій Чорнобривець, директор інституту споживчих експертиз. Спасібо. На Дякую, все добре прошу. вам. А, а просто зараз давайте трошки висили хвилинки. Дуже хочеться добірка смішного інтернету від сніданківців. Щоранку на каналі 1+,1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.